На початку всього було Слово. Написано, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Те, що ми промовляємо на наше тіло, на наші гроші, на все наше життя, те обов'язково буде відбуватися в нашому житті. Тому дивіться, якщо сказано, що Ісус Христос забрав на себе всі наші гріхи, також покарання за них, що є хвороба, і ранами Його ми зцілилися, то оце єдине, що повинно виходити з наших уст. Якщо ви ще не віддали своє життя Ісусу Христу, зробимо це негайно. Бо знаєте, які зараз часи? Отак пішли туди, а Ісус каже, ні, дитинко, тобі не сюди. І це буде дуже-дуже грустно. Тому повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости все моє життя без Ісуса Христа. Ісус, стань моїм Господом, Спасителем і зміни моє життя на краще. Бо я вірю, що Отець Небесний воскресив тебе з мертвих для мого оправдання. Все, вітаю вас! Тепер ви дитина Божа і всі обіцянки Божі належать вам. Зцілюємося від всяких хвороб кінцівок. В ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, я дякую тобі за повнісіньке зцілення кожної кінцівки. Артрити, артрози, трофічні язви, всякі виразки, всякі гнойні хвороби, рани, переломи в ім'я Ісуса Христа. Заберіться геть з цього тіла. Ранами Ісуса. Ти, кінцівка, повністю зцілена. Зцілися саме зараз. Я наказую, кожна клітина, нервові закінчення, лімфа, кров, ота жидкість, яка в суглобі, прямо зараз зціліться. Я забороняю гнієння. В ім'я Ісуса я забороняю всяке тління. В ім'я Ісуса я наказую рани очистіться і зціліться. Всякі переломи, всякий біль в кістках, в кінцівках. Прямо зараз заберися геть. Друзі, будьте зцілені, почніть казати тільки слово подяки за зцілення і радійте вашому зціленню. До завтра!